Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники! В цьому випуску поговоримо разом з вами про мінуси роботи далекобійником в Іспанії. Для себе я виділив декілька пунктів. Ну що ж, розпочнімо. Перший пункт – це оплата від колеса. Більшість іспанських компаній платять від кілометра, тобто скільки кілометрів ми проїхали, скільки ми заробили. Більшість людей, які приїжджають сюди працювати після Литви, Польщі, вони до цього не привикли, тому що там дньовка, а тут потрібно реально працювати і їздити, щоб заробляти. Тут не вийде, що день пройшов, гроші є. Тут, щоб нормально заробляти, потрібно проїжджати по 14-15 тисяч кілометрів щомісяця, щоб отримати нормальну заробітну плату. І це ми віднесемо до мінусу, тому що оплата від кілометра насправді є незаконною, але 90% іспанських компаній платять саме так. Другий пункт – це складність планування особистого часу. Розкажу на своєму прикладу, чому це для мене є мінус. Зазвичай ми грузимося в Іспанії, їдемо на Європу, і з Європи ми їдемо назад на Іспанію. Але не завжди рейси з Європи ведуть саме на базу в Іспанію. Бувають ще проблематичні загрузки, буває, що приходиться стояти паузу 24-ку. І виходить так, що ми не знаємо насправді, коли ми будемо вдома. Тобто це ми будемо знати на один день вперед. І важко спланувати якісь особисті справи вдома, чи візит до лікаря записатися потрібно на пару днів вперед. І для мене це є мінус, тому що важко спланувати свій якийсь особистий час, коли я буду вдома. Так, ми приїдемо додому, ми будемо стояти паузу 2-3 дня, але коли ми будемо оці 2-3 дня вдома, оце дуже важко, так би то сказати, навіть вгадати. Третій пункт – це мовний бар'єр. Навіть якщо ви ідеально знаєте англійську мову, в Іспанії вам буде тяжко, тому що більшість іспанців взагалі не знають англійської мови. І потрібно вчити іспанську мову. Реально, звісно, працювати без іспанської мови, але краще знати мову, тому що без неї реально тут дуже важко, і на завантаженнях, на вивантаженнях з вами хочуть говорити тільки на іспанській мові. Наступний пункт – це порушення тахографа. Більшість іспанських компаній переробляють 90 годин двохтижневого часу, тобто їздять до 99,50. У нас рейси довгі, і виходить, що ти один тиждень їдеш, для прикладу, 4,5 тисячі кілометрів, на інший тиждень ти вже по факту не можеш стільки кілометрів поїхати, тому що в тебе вже вийде більше, ніж 90 годин двохтижневого часу. Але більшість іспанських компаній заставляють порушувати цей час, тому що там до 99,50 мінімальний штраф, який до 100 євро, і фірма, звісно, оплачує цей штраф і заставляють переробляти, тому що тут рейси плануються так, що такі переработки. Також ще є такі фірми, це вже погані фірми, але також в них є таке порушення тахографу, що заставляють виймати карточку. Тобто десь при завантаженні, при вивантаженні у вас не вистачає часу в Іспанії, вони просять дістати карточку, поставити машину на аут, тоді загрузитися, вигрузитися, достояти паузу і тоді вже їхати. Не знаю, чому більшість далекобійників, які працюють в Іспанії, про це не говорять, хоча на їх фірмах також таке практикують, але це є великим мінусом, тому що це порушення тахографу.
І це також є дуже великим мінусом, це виймання карточки, тому що вроді ми відпрацювали зміну 15 годин, нас просять ще, наприклад, достань карточку, вигрузись. Ти дістаєш карточку, тебе ще вигружають 6 годин, потім ти вроді лягаєш спати, в тебе осталося 3 години паузу, тобі вже потрібно стартувати. І ти просто сам в себе забрав оцей відпочинок. Ти і так вроді спиш 9 годин, це насправді дуже мало, як на мене. Я знаю, що там люди зараз в Америці будуть писати, що вони взагалі там не сплять по 5-6 годин. Але я би взагалі, була би моя воля, заборонив би ці дев'ятки, мінімум 11 годин пауза. Тому що реально людина на 9 годин паузі, як на мене, мало відпочиває. А тут ще в Іспанії просять: дістань карточку, вигрузись чи загрузись, і потім зроби паузу і вже їдь. Але по факту в тебе та пауза потім виходить 5, 6, 7 годин, і в тебе взагалі не вистачає часу на сон, і потім в тебе знов зміна буває 15 годин. Це дуже великий мінус. І на такі компанії, які виймають карточки, я не раджу йти і читати на Google картах відгуках відгуки про цю компанію, чи практикують вони таке, чи не практикують. Наступний пункт – це мало роботи літом. В Іспанії більшість фірм – це рефи, і літом так виходить, що в Іспанії немає що перевозити, тому що всі фрукти доспівають осінь, зима, весна. І більшість компаній, починаючи з травня, червня, липня, серпня, ці місяці дуже мало роботи, а оплата від кілометра і менша заробітна плата. А взагалі є компанії, які на 2 місяці вас літом звільняють, тому що немає роботи, або відправляють на пару, або в парний екіпаж. Відправляють на пару – це коли вас фірма звільняє, і там вам платиться якась компенсація 800-900 євро. 2 місяці ви получаєте цю компенсацію, потім появляється робота, і ми знову вертаємося на компанію і знову працюємо. Або є фірми, які на літо відправляють в парні екіпажі, тому що в одиночних екіпажах роботи немає. Ще такий є пункт – жара, тому що в Іспанії реально літо може температура доходити навіть до 48, до 50 градусів на сонці. Вроді в машині є кондиціонери автономні всіх, чи навіть ти спиш на заведеній машині, я скажу так по своєму досвіду, я спав в районах Мадриду, на дворі було плюс 48 градусів, в мене машина була заведена, кондиціонер на максимум, все одно в машині спати дуже жарко. І це ще я не рахую навіть те, що якщо ми працюємо на тенті, на лоні, це приходиться розтентувати дві сторони, закріпити груз, і собі можете уявити, як це важко робити в жару. Або якщо ми навіть працюємо на рефі і в нас обмін палет, також ці палети складати в таку жару, це дуже важко. Іспанська жара просто це мінус. Для тих людей, які не переносять жару, це набагато складніше, чим ви собі уявляєте. І тому варто задуматись, чи потрібно вам приїжджати в Іспанію в цю жару чи ні. Ще один пункт – це нічна їзда. Більшість іспанських компаній, особливо на рефах, планують логістику так, що дуже багато нічної їзди. Або навіть для прикладу, я виїжджаю в день, і мені їхати з Аліканте на Гамбург, і ти їдеш всі дев'ятки, стоїш, і вже останній день ти переходиш на нічну їзду. Тобто довгі рейси, у нас нічна їзда присутня. А якщо ви плануєте йти сюди працювати на холодильник, то знайте, що більшість іспанських компаній у вас будуть загрузки-вигрузки саме вночі.
І висновок, хочу додати, що це є моя особиста думка, і хотів би, щоб ви написали коментарі, які ще мінуси ви можете додати від себе, хто працює в Іспанії. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Чат далекобійників Іспанії». Ми там допомагаємо з різними питаннями. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, до зустрічі!